Драма сьогодення. Ви все рівно, от як би ви не хотіли, самостійно, сам один ви не зможете це зробити.
Ні.
У вас є партнери, у вас є команда, у вас є люди, які в керівних кабінетах вам не сказали так, а можливо хтось навіть сказав підтримку, ну, не відмовили, да, маю на увазі.
Так.
Можете розказати про тих, з ким разом ви це все робите, хто це все робить? Можна?
Та.
Це ось така статуетка, з якою виїжджають після показу всі учасники фестивалю. Ручна робота.
Так.
От прямо розказуйте, хто ці всі люди.
Ну, дивіться, правильно ви говорите, що це я не сам нереально це зробити. Так, я закинув ідею. Я закинув лише ідею і назвав цей фестиваль «Драма сьогодення».
Запалилися самостійно і підпалили навколо.
Так, і страшенно оргкомітет, оці заступники мої, вони налякалися, кажуть, блін, знову треба що.
Це просто.
Ну, в мене як це все відбувається?
Посидіть в кріслі спокійно, чого вам не сидиться?
Так. Власне, всі працівники, всі там начальники цехів, вони знають, що вони так і кажуть, Рудольф не кабінетний керівник, тобто він постійно десь. Я постійно заходжу так тихенько в туалет, мені не подобається запах, я викликаю, ці приходять, та ми ж не встигли, ми там це. Тобто я постійні обходи роблю, я приходжу під час вистави там вечірньої, всі думають, ху, у Рудольфа вихідний, він включає, ні-ні-ні, я без автомобіля приходжу до театру, заходжу через службовий хід, сідаю в глядацькій залі на балконі, де мене не видно, одягаю чорний одяг. Я не можу так, я не можу не контролювати. При тому це не кнут. Я просто контролюю, аналізую, планерка, кажу, друзі, ми так не працюємо, ми ж домовлялися.
Ага.
Тому, власне, фестиваль, уже міжнародний відкритий театральний фестиваль актуальної драматургії «Драма сьогодення». Як воно відбулося? Я зібрав однодумців. Я казав, друзі, в нас є один фестиваль «Під цвітом сакури», у нас є монологи над Ужем, де ми активно допомагаємо, сприяємо.
Угу.
В нас був фестиваль міжнародний «Свобода» назвався, чеські наші партнери його робили, але в нас немає внутрішнього фестивалю на великій сцені. У нас величезна велика сцена, нам, завдячуючи нашим угорським партнерам, у нас там відбувся капітальний ремонт, світлове звукове обладнання, поворотне коло зробили.
Угу.
Ну так, ми потім його переробляли. Закрили весь покриття великої сцени, але окрім наших вистав там нічого не відбувається. І Монатіка, наприклад, до прикладу беремо. І тут мені прийшла оця ідея зробити це. Я зібрав оргкомітет, я декілька разів його змінював. Мені не подобалось бачення колективу, там, ну, цих членів оргкомітету, як вони це бачили, вони так трошки отак 90-ми, 80-ми роками мислять, і вони кажуть, ну, воно може бути. Я кажу, та ні, друзі, це так ніхто вже не працює. Ну, серйозно, ну, приїздить колектив, його треба зустріти, з ним треба поспілкуватися, потім з ним треба поговорити про те, що відбулося, як їм наш простір, як їм наша атмосфера, а не оцю там стати з хлібом, сіллю, добрий день, раді вітати вас у нашому театрі. І, ну, типу, так вже ніхто не робить, це не театр, це, типу, якийсь навіяний комусь капюшон і кажуть, іди одягнись, бо на тебе дує вітер, а він насправді цього вітру не має.
Олдскульненько так.
Тому хто? Почали ми шукати інвесторів. Перед цим в нас були партнери, ми всіх вносимо в наші афіші, не лише в репертуарну афішу драми сьогодення, а в кожну нашу афішу ми транслюємо їх на екрані, ми перед кожною початком нашої вистави говоримо про наших партнерів, ми їм дякуємо, але фестиваль – це додаткові треба фінанси. Тобто ми їм телефонуємо, кажемо, у нас тут фестиваль. Ні, ми розуміємо, що у вас фестиваль, але ми вже вам там допомогли. Та ні, але у нас фестиваль. І от в минулому році їх було набагато більше. Зараз воно не так багато, але завдячуючи Закарпатській обласній військовій адміністрації, це 100% сприяння в цьому фестивалі.
Угу.
Вони проаналізували минулорічний фестиваль, цьогоріч я їм сказав, що це буде міжнародний. Вони кажуть, друже, давай. В тебе це хороше, добре виходить, дуже багато тебе глядачів, реально театральне мистецтво Закарпаття, воно засяяло новими фарбами, воно зовсім по-іншому звучить, ніж раніше. Каже, давай роби це. Це в першу чергу, це вони зробили. Як би це, можливо, не звучало з моєї сторони, що я там хочу комусь подякувати, але це справді вони. Вони є 100% нашим таким фінансовим плечем, які сказали, давай. Потім
Ну, ви б нічого б не зробили, що ви сказали, сидіть рівненько і все.
і робіть, то ми б тоді сиділи б.
Це була ваша історія от вашого акторства, і у вас оцього інструменту просто фізично б не було.
Так.
Тому
Насправді дуже важливе сприяння, дуже важливо це дружнє плече, коли тобі кажуть, коли тобі вірять і кажуть, ну давай, тебе.
зелене світло.
Так, зелене світло тобі дали все, окей, і плюс вони фінансами нам допомогли.
Угу.
Потім ми звертаємось до наших партнерів, ну, наприклад, банк, в якому ми обслуговуємось, Приватбанк, і кажемо їм, що типу, ось, не в правах реклами це прозвучало, щоб не було нам.
Це, дивіться, це блогерський формат.
Це...
Ми
Тому так.
говоримо з точки зору менеджменту, організації.
Так.
І якщо це партнери, от прям наріжні партнери, це прям треба їх назвати.
Так.
Сказати, що отака інституція, отака назва, отакий плюс в нашій, це, ну, реклама, це театральна риболовля.
Так, люди мають знати, хто нам допомагає. От, Приватбанк, який сказав,
Тут тільки так.
тут говориться відвертості. Так. І от вони сказали, типу, Рудольф, без проблем, минулому році допомогли трошки менше, зараз можемо трошки більше, давай роби. Бо я їм поясню, що зараз беремо більше колективи, беремо з Європейського Союзу колективи, допомогли.
Угу.
Потім Штефаньо.
Кондитерський, відомий на всю Україну. Він постійно нам допомагає. Окрім того, що він допомагає війську, він постійно любить якісь такі новенькі ідеї, що в Ужгороді відбувається такі, як у нас кажуть, двіжня. От, він каже, без проблем, тортом Ужгород. Це неймовірний подарунок усім членам колективу, які приїздять сюди.
Слухайте, по-перше, це так смачно. Це, ну, можете маркувати це як рекламу, але це просто смачно.
Це дуже, да, це реально смачно.
Це...
І він дає нам ці торти, ми даруємо їм нашим колективам, і вони потім нам дзвонять, а де можна купити цей торт. Ну і ми вже кажемо, де його можна придбати. І плюс це від нашої сторони подяка вже цьому Валентину, його дружині Валентині Штефаню за те, що вони нам допомагають. Закарпатське...
Да, не можу не розказати історію. Ми зайшли з членами журі на каву Штефаню.
Угу.
Ну, <laughs> якщо ви думаєте, що ми можемо говорити з експертною радою про щось інше, ніж про театр, то ви помиляєтеся, ми, звісно, говорили про театр. П'ємо каву, їмо тістечка і говоримо про театр. А нас обслуговувала офіціантка, ну, прийшла, забрала там порожні тарілки, все, ми прощаємося.
Угу.
А виходимо, <laughs> вона така підходить, каже, я так випадково чула, що ви говорили про виставу, каже, ви дотичні до театру? Кажу, ну, да, от прям журі другого міжнародного фестивалю. Вона така, для неї це такий був. От, кажу, коли останній раз були, вона каже, я ходжу. От прям каже, я ходжу, і в мене, ну, в неї там зміна, коли в неї не зміна, каже, да-да-да, я планувала бути подивитися щось з вистави на фестиваль.
Угу. Угу.
Ну, тобто і там всередині, ну, я ж її не затискав, не витягував з неї, вона мені це просто розказала, тому що вона почула, що тут щось театральне розмовляється таке.
Не агітували, так.
Так, розказуйте далі.
Дастор.
Угу.
Це такий величезний у нас є супермаркет, який, окрім фестивалю, ну, в принципі, просто зараз ми говоримо про фестиваль, окрім фестивалю, він постійно нам допомагає. Постійно. Йому цікаві наші акції. Він каже, що там будете робити, звертайтеся, будемо все, будемо сприяти, будемо.
Угу.
І вони нам допомагають з нашим таким найвідомішим закарпатським напоєм, закарпатським коньяком п'ятизірковим, який ми також даруємо нашим відвідувачам, і вони від цього просто в захваті. Далі решту всю закриваємо ми. Шопери, статуетки. Статуетки — це ми звернулися до нашої знайомої, дуже хорошої знайомої нашого театру, яка є вимушеною переселенкою, Єгорова. Вона, власне, член художників України. І Я там часто з дітьми відвідував ці майстер-класи її по гончарству в замку нашому.
Угу.
І я розумію, що кажу, окей, ми даємо людям подяки, колективам даємо подяки, ми там їм даруємо від наших спонсорів якісь презенти. Але самі ми ж нічого не робимо, окрім грамоти. Кажу, має бути статуетка «Драма сьогодення». Я її покликав на зустріч, ми там почали шукати в інтернеті, щоб не було плагіату, щоб вибрати щось це. У мене була взагалі ідея, це людина з закрита обличчям, яка закриває своє обличчя, драма сьогодення.
Рука лице, оце покерфейс.
Та, рука лице закриває, типу, боже, що це? <laughs> Ну, типу, щось в цьому. Вона побачила це по-іншому. Ось, власне, вона це так побачила.
Угу.
Ми знайшли кошти, ми це з нашого спецфонду, ми заплатили, і вона нам зробила ці статуетки. І тепер це буде наша фірмова статуетка «Драма сьогодення».
Да, унікально абсолютно.
І які б не були часи, через скільки б років не відбувався цей фестиваль, я дуже сподіваюся, та не те, що сподіваюся, брешу, я вірю, я знаю, що цей фестиваль, він буде прям таким дуже топовим із театральних фестивалів, які відбуваються наразі в Україні. Років через 10-20 ці статуетки все одно будуть актуальними. Тобто це обличчя людини, яке не сміється, не плаче, це нейтральне обличчя звичайно пересічного громадянина, який перебуває в Україні в той час, в який він перебуває.
Угу.
Оце таке обличчя.
Така пауза така, після попереднього треша вже видохнув і набирає повітря <laughs> наступне. Така секунда, скільки там, 1,5-2 години сценічного часу, коли можна перевести цей подих.
Так. Власне, от ось, ну, от такі от речі. Шопери так само. Це я взагалі, сидячи з Держипільським, говорив і Ростиславом Любомировичем. І я кажу, та він каже, а чого ти не робиш шопери? Каже, ну шопери в театрі ж можна продавати.
Угу.
Я почав вивчати, дивлюся в статуті. Та, звичайно, ми не є прибутковою організацією, але ми можемо виготовляти рекламну продукцію.
Ну так.
Я зробив, думаю, давайте без банальщини, давайте без цього лиця, як мій побратим мені скинув, каже, то обличчя статуетки «Драма сьогодення» виглядає, як оцей вітер раніше був перед початком кіно, Мосфільм. Оце таке обличчя. Зараз таке от, каже, від.
А, угу. Від телеканал, да.
Да, та. Я кажу, ні, друже, це не це.
<laughs>
І ось ми додали «Драма сьогодення» тег. І я от тепер розумію, власне, під час цього фестивалю, що можна було ще додати хештег «Ужгород театральне місто». Ось.
Ну, дивіться, по-перше, це у вас всього лише другий фестиваль.
І чому я, власне, це кажу? Тобто воно вже у мене є в списку те, що треба буде зробити.
<laughs> Ну, все.
І про що я ще хочу сказати, якщо ви помітили, наскільки ми активно реагуємо на будь-які зауваження, там, чи пропозиції, чи ще щось.
Ні, це не активно, це миттєво.
Миттєво про...
Прямо от стіл побажань. От це проговорилося в вигляді там тосту, вже ранком вже є.
Так, я про це, власне, про те, що як я навчив працювати свою команду. Я їм кажу, що якщо те, що я говорю зараз, ви це не зробите, я потім забуду. І можу я писати це на фліпчарті чи ще там десь це все записувати, я про це забуду, воно мені стане не головним. Зараз те, що я кажу, це є головне, це ви маєте занотувати і виконати. Коли ми це виконаємо, ми це зробили разом. Те, що робили ви. Ви мені в перші дні фестивалю почали казати, ну взагалі там, коли у журі мають бути блокнотики, на другий день у вас блокноти. Потім щось там Василь Васильович сказав, ну, на другий день приходить і каже, та ні, Рудольф, та я ж просто, я кажу, у нас просто так не говорять.
Думайте, що говорите.
У нас якщо говорять, то я відразу в телефоні, в WhatsApp заступницям тум-тум-тум, до виконання, до виконання, до виконання, того вони бояться моїх нарад. Вони знають, що коли в мене нарада починається, в мене такий величезний список, я починаю роздавати задачі, постійно виникають якісь купа ідей, які мають бути до виконання. Тому, власне, сприяння до драми сьогодення — це були люди, які страшенно вірять в наш театр, вони вірять в розвиток нашого театру. Я їм безмежно вдячний. І вони зараз відвідують наші вистави, хтось встигає відвідувати, хтось не встигає відвідувати. Тим не менш, вони бачать по нашим публікаціям, по рецензіям критиків, чи театральних оглядачів, чи театральних риболовів, кожен по-своєму називається, але мета у всіх одна – популяризація театрального мистецтва, для того, щоб воно жило, розквітало і рухалося завжди догори. От, власне, я сподіваюся, нікого не забув, хто ще це все робив.
Якщо що, у нас ці коментарі під відео відкриті, туди можна додавати тих, хто ще є от вже в орбіті фестивальної.
Якщо беремо дописати.
І давайте ще такий заклик зробимо. А давайте ще тягайте тих, хто міг би підключитися вже для участі, підтримки з якимись новими ідеями для третього фестивалю. Це можна прямо під Ютубом.
Так.
Рудольф є в соцмережах, відповідає ще швидше, ніж <laughs> ставить завдання своїм співробітникам.
Так, активний користувач. Ну,
Тобто прям тегайте і сміливо то робите.
зазвичай керівники театрів, вони намагаються не влазити в це русло коментаторів і це. Я як тільки бачу, що щось пишуть там про театр або про колектив, я завжди кажу, от ми робили оці екскурсії за лаштунки заради ЗСУ. Ми до цього повернемось, просто у нас зараз фестиваль. І я це кажу всім тим людям, які приходять до нас на екскурсію, їх буває 50, 70, 80, 100. Я кажу, я вдячний вам за там позитивні відгуки в Фейсбуці. Бувають і негативні, але бувають в якому ключі ці негативні. Вони беруть і просто людину змішують з лайном. Ну, наприклад, звукооператор просто пишуть відверто про цю людину, таке ніби він, я не знаю, там підпалив їхній будинок. Я як це бачу, я просто Я бачу коментар свіжий, там 30 секунд, я вже відразу кажу, ну як ви так, ну ви ж не знаєте. Він виконував завдання режисера, це його робота, він виконав свою роботу досконало, тому що він виконав всі завдання, які йому поставив режисер для цієї вистави. Це, наприклад, це один приклад. Дуже часто там буває, я ж пам'ятаю, наш відомий всеукраїнський письменник, член Національної премії імені Тараса Шевченка Андрій Любка колись дуже давно написав про наш театр, що якщо ви бачите сіру будівлю в центрі міста, знайте, це назва театру, театру там не існує. Я як тільки це побачив,
Це який рік був?
орієнтовно 2017-16.
Ага, ну так.
Так, у нас вже активно працювала мала сцена. Я побачив, давай йому писати в особистій, Андрій, вітаю.
А він по одній виставі такий висновок.
Так, він по одній виставі зробив. Я почав його і так, і сяк, і сяк заманювати, заманювати, заманювати. Він прийшов, і потім від нього був пост. Несподіванки пост. Він подивився виставу «Краще залишайся мертвим», він розхвалив, він написав про кожного персонажа, про кожного актора і про людину, яка є актором цього театру. Було дуже приємно. І після того він почав відвідувати наш театр. Він відвідує як не дуже хороші вистави, на його думку, суб'єктивно, як дуже хороші вистави, як такі, як люди називають, пересічна вистава, така, яка мала би просто відбутися. От, і це ті всі люди, вони формують наш театр. Я дуже часто в своїх публікаціях пишу: дякую всім за підтримку, дякую всім, що тримаєте руку на пульсі разом з нашим театром, і чекаємо ваші пропозиції. Відверто пишу, пишіть прямо коментарі, там написали хтось, що на вході, там дуже важко, там вони там своїми підборами чіпляються, раз ми взяли, відразу виправили. Мені каже головний інженер, ну це можна було не робити, я кажу, ні, це треба робити. Це глядачам важливо, щоб це було в театрі, щоб воно було комфортно, максимально зручно. Тому я знаю, що я вже відійшов від головного питання драми сьогодення, хто нам допомагав. Я би просто хотів також відмітити своїх працівників. Внутрішня команда, оргкомітет, мої заступниці Юлія Гелетей, Наталія Андріївна – це просто мегамозги. Дуже часто в мене буває з ними там, ну інколи треба так кнутиком, бо трошки вони так в іншу сторону намагаються дивитися, трохи заносить, особливо Юлію Гелетей. Але ви самі бачите, наскільки колективи дякують Юлії, вона займається, вона зустрічає ці колективи, вона їх поселяє, вона їх годує.
А так, що мені дивитися на колективи? Тобто комунікація з Юлією – це таке враження, що от ми ще коли переписувалися на етапі віртуального спілкування, тобто це вже були такі міцні обійми, і таке враження, що
Так. І як вона вас зустріла, в якому вишиванці, ви пам'ятаєте, як вона вас зустріла в такому цьому?
це просто ранок.
Вона каже, я йду зустрічати Винниченка, каже, ви що, ну, для неї кожна постать, яка йде до нашого театру і буде щось там про нього писати, це є дуже важливо. Я їх цього навчив робити. Я даю їм задачі вночі, в першій годині ночі.
Дайте я скажу про Юлю.
Так. А, ну кажіть, кажіть, так.
Ще ранок, ще сонце ще не вийшло.
Вокзал, Ужгород, сонця ще немає, але сонце вже йде прямо на мене. <laughs>
Посміхнена, червоні губи.
Це прям дуже круто було, так.
Це от, власне, це якщо ці дві. Потім Олена Станіславівна Власова, вона також вимушена переселенка, я її взяв до нашого театру за трупу, вона нещодавно працює в команді, але вона настільки правильно влилася в структуру нашого театру, в це молоду генерацію цього молодого керівника, який, ну, вона так розуміла все, спочатку було досить важко, але зараз вона розуміє, що це треба зробити, це не входить в її повноваження, але вона це робить, тому що розуміє, що це потрібно не мені, а театру загалом, команді.
Угу.
Це командна робота, яка зараз відповідає за цей фестиваль, і ми маємо показати рівень. Ми маємо показати, що ми вміємо це робити, незважаючи на те, що у нас не було своїх власних фестивалів. Але нас не запрошували на фестивалі. Ну, такі там були не дуже гучні українські театральні фестивалі, де ми ходили, ну там зустріли трошки, відіграли, ввечері сіли потягом там, чи автобусом, повернулися назад.
Угу.
Те, як відбувається зараз фестиваль, це наше бачення, як воно має відбуватися. І я дивлюся по іншим колективам, і ви це бачите прекрасно, як вони нам про це говорять. Атмосфера тепла. Не лише в Закарпатті, в Ужгороді тепла, атмосфера театру тепла, ваша зустріч, ваше спілкування, ваша допомога, ваше сприяння, ваші оці обговорення, воно дуже надихає, воно дуже приємно, воно дуже класно.
Угу. Угу.
От, власне, це команда маленька людей. А, ще Лена, забув за неї сказати. Лена, яка знає про театр все, вона знає всі-всі театральні інтриги, вона знає всі плітки театральні. Тим не менше, якщо їй от надати правильний вектор, за який вона відповідає, що вона має робити, вона буде виключно в цьому працювати векторі, але все одно у неї вухо буде, що ж там десь щось набагато цікавіше відбувається. От, власне, це команда, це одні жінки, і я, чоловік, директор, який намагається, нікого не образивши, правильно направити на те, що ми зараз робимо, що в нас зараз в пріоритеті. І вони знають вже. Вони кажуть: Рудольф, а понеділок вихідний. Я кажу: ну який вихідний? А ні, ми просто перепитали. Я кажу, зараз вихідного ні в кого, ну не може бути. Ну який вихідний?
Без надії сподівалися.
Так, вихідні будуть потім, коли справді буде якесь певне таке затишшя, коли буде спокійніше в Україні, коли на тлі оцих всіх політичних новин і взагалі всього того, що відбувається в Україні, тоді можна буде вже і відпочити.
Так?
А зараз, я рахую, ми зобов'язані робити так, щоб не було соромно перед хлопцями, які тримають фронт. Просто щоб не було соромно.
Я трішки, ну, я, звісно, це багато чую, що театр в певний спосіб намагаються, ну так от в медіа, переключити на те, що це відпочинок. От люди втомилися. Втомитися, ну от з моєї точки зору, втомитися може там хлопці в окопі. Отам от вони можуть втомитися. А люди в тилу, ну, в смислі ви втомилися? От від чого саме ви втомилися?
Так, від роботи.
Тому задача, знову таки, це говорю від себе, ви мене поправляйте, задача все ж таки театру, і ви це робите, і тут в кадрі покажу і інсталяції, які стоять в фоє театру, ви акумулюєте, трансформуєте цю емоцію, яку отримує глядач в глядній залі, в дуже конкретні речі. Це йде через збори, це йде через підтримку.
Так.
І знову таки, це не хтось там десь збирає, да? Це дуже конкретні хлопці, дуже конкретні батальйони, да?
Підрозділи, так.
Підрозділи. Тобто, і знову таки, оця комунікація, вона так само з'являється. Цей зворотній зв'язок, і людина, яка долучилася копійчиною до цього, вона бачить в публікації театру, ваших персональних, що от воно дійшло.
Так, так.
І це є. І оце єднання, там, ну, тема вистави може бути яка завгодно, але оцей момент єднання, що ми робимо цю спільну справу, окей, добре, ми відпочили, але ми зробили ще й цю справу, і ми побачили її результат, який нас наближує до цієї перемоги.
Так. Ну, власне, якщо я вчора ж так і казав, що за тил потрібно платити, за тепле ліжко потрібно платити.
Ну, так.
Навіть цей фестиваль він відбувається завдячуючи хлопцям, які тримають там цей фронт, які не дають цим рашистам дійти сюди, зайти глибше до України і знищувати наших мирних людей, сім'ї, дітей і все це інше. Тому усім тим, що відбувається, навіть наша зараз оця вся розмова, вона відбувається завдячуючи тому, що хтось там цю секунду помирає за те, щоб ми могли навіть спілкуватися.
Да, тільки за це. Тримає це все, да.
Тримає. І вчора я, ну, скажу відверто, я вчора навіть в фіналі не хотів виходити, дякувати франківцям, не тому, що я їх дуже люблю, всі це прекрасно знають, але під час вистави голосові наш колега, звукорежисер нашого театру, почав записувати мені голосові, і я це хочу після Річарда включити, щоб просто люди побачили і почули, що насправді відбувається там. Він мені почав розказувати в сльозах, в істериці, кричати в телефон: "Я тебе прошу, допоможи".
Угу.
І я...
Йдеться про Запорізький напрямок.
Так.
Для того, аби ви переконалися, я просто хочу вам включити голосове коротеньке, 20 секунд нашого героя, нашого Романа Клюквачова, яких позавчора розбили з цілого батальйону, 400 хлопців, їх залишилося лише 15. Він в істериці мені почав записувати, він розумів, що Ну, розумієте, коли у людей кризова ситуація, у наших військових, які там в таких умовах, для того, аби ми були в таких умовах, яких ми є зараз, в хороших таких м'яких сидушках і на хорошій такій сцені робимо те, що ми вміємо робити. Але я би не хотів, щоб це перетворювалось просто на нагадування, де ми, знаєте, гучними гаслами зі сцени говоримо «Слава Україні», «Героям слава», «Слава нашим ЗСУ». Воно перетворюється в гасло. Так не має бути. Ми повинні справді їм дякувати. Я просто коротенько, для того, аби ви розуміли, що насправді відбувається на фронті. Там буде ненормативна лексика. Я піду на цей ризик, я готовий це зі сцени зробити, тому що наші хлопці, вони заслуговують того, аби про них пам'ятали, аби їх цінували, аби їх просто любили. Просто послухайте.
20 трупів лежать, блядь, в йобаному, сука, окопі, блядь, якого то хуя, блядь. Ну це просто пізда. І це вже 2 чи 3 дня, і воно так постійно кожен день так, нахуй. І ми не можемо просто. І ті заїжджають, а ті не можуть виїхати, блядь. І це піздець. Ну, я вибачаю за емоції, нахуй.
Це наш Роман Клюквачов, який працював у нашому звуковому цеху. Наш хлопчина, наш колега, якого ми дуже любили і дуже любимо, і дуже переживаємо. Зараз він не виходить на зв'язок. До чого я це все веду, друзі? Ми зробили шопери, там ви в фоє театру бачите оці тубуси, розмальовані дітьми. Це справжніх військових, які збивали оці рашистські танки, які хотіли вбити нас. Вони збивали ті танки, і потім діти розмальовували це для того, аби ми могли це придбати, тим самим підтримати нашу армію. Всі ви, глядачі, яким ми дуже вдячні, я вас дуже прошу, просто 10-20 гривень, там є така прозора скриня на виході з театру. Просто задонатьте, давайте допоможемо нашому Роману вижити, його побратимам вижити і хоча б піти і забрати тих хлопців, яких мають похоронити тут їхні близькі. Це наша Закарпатська бригада 128. Я дякую всім за увагу. Слава Україні!
І там просто їх розгамселили, і він каже, давай там це, я кажу, давай, кидай документи, кидай бат, кидай це, будемо всі зараз наші всі ці збереження, всі ці наші збори будемо кидати, власне, на твій бат.
Угу.
Ну, у нас дуже багато запитів від різних волонтерів, ми ставимо їхні скрині, ми збираємо, наповнюємо, не наповнюємо, по-різному відбувається це все, оці всі екскурсії, все для ЗСУ. Але зараз є конкретна потреба в нашого хлопця, в нашого працівника.
Угу.
Ну, я не можу просто по-іншому, мене це наскільки тригерить, повна зала людей, я змушений був це сказати зі сцени, що, друзі, ну, типу,
Навіть не намагайтеся зараз це говорити як виправдання. Це одна з основних, якщо не основна задача, в принципі, мистецтва. Я абсолютно не розумію, що відбувається в Міністерстві культури, яке зараз Випускає заборону на виїзд на концертні гастрольні тури, звідки митці привозять гроші, роблять там збори в євро.
Так, за кордоном.
От, і поставити зараз, ну, тому що там у когось немає клепки налагодити ці процедури, вони забороняють все, що вони роблять. Вони звільняють поле для російської пропаганди в Європі.
Так.
Ну, тобто, <laughs> ви на кого граєте? Тому це навіть не виправдовування, це реальність, в якій ми знаходимося, і вона першочергова.
Так.
Фестивалі, мистецтво, культура – все прекрасно, але якщо воно працює саме на цьому напрямку, тому з вас QR-код, який тут зараз з'являється на екрані, в описі, і я не знаю, як воно буде змонтоване, це буде на цей збір чи на наступний збір, але точно ставимо і виходимо, і все.
Для хлопців, так. Ну так, з понеділка у мене з'явиться вже більше його реквізитів, і я це зможу надати.
Да, все. Щоб воно не було, це ви натиснете, проскануєте і побачите, на що.
І допоможете, власне, тому підрозділу, про який, власне, зараз йшла мова.
Да.
Про те, що я розказував, про нашого звукорежисера, який більше року вже боронить нашу країну, і як би йому важко не було, він постійно мені лайкає, пише: блін, Рудольф, ти такі речі робиш, що капець.
Угу.
Ну, він ж просто з нашого колективу каже, я стільки всього пропустив, каже, я дивлюся, ти там і балетну залу відремонтував, і це, і звукове оснащення, і це, і це. Це він постійно, ми з ним в контакті, це він мені про цей від написав, що, ну, тобто, ну, я не можу по-іншому, я ж сам звідти, я ж сам там був, я знаю.
Угу. Ну, ви не посидючі, я бачу.
Так,
<laughs> Всі наші глядачі це бачать.
я розумію, як воно нас... Та, я просто занадто довго вже сиджу. <laughs> Я розумію, що я щось там втрачаю, щось там десь відбувається на якомусь поверсі, я це втрачаю, я би це хотів проконтролювати.
<laughs>
І...
Але, значить, фестиваль зрозуміло, директор, художній керівник зрозуміло, але ж оце акторське нутро вас так само не відпускає, пан Річард.
Ні.
Глостер, да?
Та, Річард Глостер, та, воно не відкидає.
Почнемо з Глостера. <laughs>